Доброго дня. Я знову з приводу промоції туристичного маршруту або культурно-пізнавального маршруту і туристичного продукту у історичному населеному пункті Голоби. От цікава відповідь Голобської селищної ради. І ви можете побачити тут з приводу промоції дуже цікаві моменти. Ну, наприклад, у межах проєкту створено шість телесюжетів про об'єкти маршруту, що забезпечило промоцію нового туристичного продукту. Інформаційний супровід здійснювали Ага. Інформаційний супровід здійснювали медіапартнери. дванадцятий канал, Конкурент ТВ, Район Культура і далі виготовлення аудіофайлів. Промоція через телебачення. Дуже цікава тема, тому що вона напряму стосується турагенцій і інституцій, які могли б допомогти цій промоції на практиці після створення таких базових моментів, коли були встановлені таблички, стенд, оформлений тур-маршрут з аудіосупроводом і вивчені десять екскурсоводів. Я думаю, що надалі ця тема буде розвиватися. Звичайно, це може бути як окремий проєкт, вже проєкт промоції культурно-пізнавального маршруту, такої практичної промоції, із задіянням турагенцій, інституцій і з рекламою в Фейсбуці, через інтернет на сайті, через а, різноманітну рекламу на різних ресурсах. І я думаю, що це, цією темою можна зайнятися і разом з тими, хто раніше приймав участь у проєкті, і з новими бажаючими. Тобто тут, в принципі, власна промоція теж не обмежена. Тобто людина, яка десь в місті, як я бачив в Києві, такий на власний розсуд, у Ковелі, навіть той, хто тренінг проводив, я бачив його як людину, яка проводила екскурсійні маршрути у Ковелі. Будь-яка людина, і в тому числі з цих десятьох, може, ну, теоретично виявити ініціативу і, маючи такі базові знання після тренінгу, маючи такі гарні аудіофайли, зробити рекламу і запросити бажаючих на проведення екскурсії і, можливо, оформивши ФОП або по домовленості, взяти з них певну грошову винагороду отримати. Так, в принципі, робиться в багатьох містах України, і це є нормальна практика. Інше питання, хто з цих десятьох взагалі на це наважиться.
Далі, ми можемо створювати певні такі клуби, певні, певну якусь структуру таку інформаційну, туристичну, там, бюро любителей історії, там, екскурсійне бюро, щось таке от, більш таке глобальне, ну, на майбутнє. Потоку людей поки що немає. Генерація людей може бути з різних потоків, і турагенції це знають. Ті турагенції, які проводять ці екскурсійні маршрути, там в Колодяжному, привозять людей в Луцьк, ну, можливо, і в Ковель, там в Ковель по дорозі ж і так далі. Вони просто можуть по ходу заїжджати і в Голоби. Але тоді вже екскурсовод, наприклад, їхній, може володіти інформацією про селище і просто особисто розповісти, але коротко. А це або може бути людина на підхваті, яка буде в Голобах. Тобто ви можете вже зараз пробувати включитися в оцю, цей потік, який незабаром, я думаю, обов'язково тут буде. Щодо е, самих Голоб, ну, звичайно, ми маємо тут школу зі школярами і викладачами, маємо мешканців селища Голоби і О Т Г. І, відповідно, їх можна також запрошувати за певну винагороду або, ну, хто хоче, просто так. Крім того, сам пізнавально-культурний маршрут, він може і має бути розвинутий в географії і в часі, історично поринаючи в минулі епохи, ми розуміємо, що історія Голоб, як Голобської волості, фігурує в доповідях і починається з історії, коли королева Бонна приїхала в Хмельницьку волость, примінявши її на Луцьку волость. І ми розуміємо, що епоха шістнадцятого сторіччя – це те, з чого взагалі тут і все і починалося. Тому надалі це мельниця, надалі це ж те саме створення аудіофайлу, можливість туди заїжджати і не заїжджати також. Так само, як той автобус, який заїхав в Голоби, чи люди, які приїхали просто на електричці, вони можуть про Погіньки і Свідники почути з доповіді і з якихось відео, аудіофайлів. Це вже за бажанням саме споживача. А те, як воно має бути, да, в ідеалі от має бути все включено. Крім того, на місцевому рівні малий і середній бізнес може розвивати такі пропозиції, як сувеніри, поліграфія, ну, взагалі брендування чи промоція подібних маршрутів має і зазвичай супроводжується Виданням поліграфії. Поліграфії, яка б включала всі ці об'єкти з їх описом, фотокартками і мала певний формат. Творчість може включатися і як в сам екскурсійний маршрут, так і в творчо-пізнавальні моменти в поліграфії. Тобто можна видавати такі творчі видання, які б допомагали пізнанню історії, цікаве, творче і так, і так далі. Тобто над цим хтось може і має працювати. Хто за це візьметься, як візьметься, це, ну, моє завдання поділитися з вами баченням. Баченням того, в чому ви вже можете прийняти участь, і в тому, про що ви вже можете мріяти і почати планово втілювати в своє життя. І втілювати як особисто, так і у співпраці з селищною радою. І я думаю, ну, в Луцьку там достатньо грамотних людей, достатньо таких продвинутих спеціалістів по туризму, які можуть всьому цьому посприяти. І та ж сама минула проєктний менеджер, вона може так само і на відстані дбати про подальшу промоцію цього маршруту. Ну, моя роль яка? Я, звичайно, поділився, я так само, як і ви, і пропонуючи вам, так само можу пропонувати і собі працювати над цим. Наскільки я прикладу праці, наскільки мені вдасться включитися в процес і мати з цього якісь і задоволення, і зиск, і, так би кажуть, законний заробіток, ну, покаже час. Все ж таки дуже багато залежить від дисциплінованої такої, знаєте, праці, професійної праці людини, коли вона знає, куди їй рухатися, і рухається, так би мовити, цілеспрямовано, впевнено і досягає результату. Ну і, в принципі, все. Вже цього, я думаю, ну, достатньо, і юридичні моменти з приводу там узгодженості селищної ради і школи, селищної ради і турагентств, так, воно може відбуватися і за умов ініціативи. Тобто ініціатива активних людей, вона зрушує з місця дуже багато що, і в світі дуже багато речей робляться через ініціативи. Навіть Ілон Маск зауважив, чому його ракети виявились краще, ніж у НАСА, і чи в тих фірмах, які співпрацювали з НАСА, тому що, каже, я мотивований, я мотивований підприємець, який досяг Марсу, так? І держава пішла з ним на співпрацю, хоча в програму Марса вже вона його не включила, але він дав зрозуміти, що вища освіта – це не завжди таке практично прикладне мислення, це не завжди практичне просування вперед. Але ну, я в своєму житті звик керуватися практичним втіленням, тематичним таким підходом, таким прикладним мистецтвом.
розмірковування над тим, як ті чи інші можливості в тій чи іншій ситуації можна застосувати. Ну, тому я думаю, що певними напрацюваннями, певною мудрістю я з вами поділився однозначно. І люди з вищою освітою, вони ж можуть так само і співпрацювати і зі мною, і з вами, і з селищною радою, і доповнювати це такими базовими науковими моментами, якимось, де є пробіли, доповнювати юридично, практично, організаційно. Це, по суті, ну, команда людей, яка б могла працювати над тему, темою промоції і розвитку і туристичного маршруту, і його інфраструктури, і його розширення, і його розвитку надалі. Ну що ж, бажаю вам нових робочих місць, успіху, щастя, здоров'я. Ваш Поровай Григорій. І якщо вам сподобалось, це на ваш розсуд, ви можете підтримати мене на картку п'ятдесят один шістдесят сім вісімдесят тридцять вісімдесят один шістнадцять одинадцять двадцять два. Ваша добра воля, ваша вдячність від одної гривни, будь ласка. Щиро подяка.